Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 додати 6 рівні. 9 підняти 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один зирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 6 буде 8, 8 відняти 0 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.